Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І я сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як посів квіточок. Хоча ще на дворі е, січень місяць, але він швидко пробіжить. І для того, щоб е, себе радувати літку е, цвітінням квіточок, я купила таку гацанію трьох видів. Ось така рожева газанія. Я її буду сіяти десь при кінці лютому, в числах двадцятих лютому. Це рослинка, вона не дуже висока. Сію її кожний рік. Якщо гарні всходи, вони всходять на четвертий-п'ятий день. Але треба прикривати їх обов'язково целофанчиком, щоб отримати парниковий такий ефект. Квіточки здорові, бо це гібрид, в діаметрі десь вісім сантиметрів. Цвітуть дуже гарно. Ну, як ще ж сказала, якщо гарне насіння, всходить дуже гарно, хоча тут їх всього по п'ять штучок, але цього хватає, бо якщо до ладу доглядати за цією газанією, то її можна також і почеренкувати, і не купляти насіння. Але черенкувати тільки можна один раз, бо вже якщо навіть воно можна, горшочок з, з цим вазончиком буде у вас стояти в хаті, то на третій рік уже квіточки виходять дуже маленькі. Так що його треба е, час від часу брати і пересівати. Ось така рожева квіточка газанія, ось така жовтенька, дуже гарно виходить вона, е, в, якщо посадити е, особливо три, отаку червону, жовту і рожеву. Дуже гарний виходить букетик і дуже красиві квіточки. Цвітуть вони довго. Люблять такий затінок. У мене на моєму ґрунті вони люблять затінок. Якщо сонце, то вони трошки починають скручувати їх листечко, якщо не вчасно їх поливаєш, ну і заливати їх теж не потрібно. Ось такі коштують вони по дванадцять гривень одна пачечка. Тут написано, що тут п'ять штучок. Е, якщо з п'яти штучок три зійде, то це дуже добре. Тому що буває насіння не дуже. Один раз я сіяла таке не гібридне насіння, а просте насіння газанії. Вона, звісно, <clears throat> в діаметрі квіточка менша, але Можна з неї взяти насіння. З цієї насіння я пробувала з гібридів брати, мене щось не вийшло, не знаю, може я щось неправильно робила, але воно не вийшло. А з обичної такої е, суміші воно виходить дуже гарні сходи, виходить. Ось такі три сорта я цієї газанії взяла. Буду висівати наприкінці, наприкінці лютого, початку березня, і все воно ще встигне. Отакий невеличкий обзорчик моїх е, квітів, які будуть рости на моїй клумбі у двадцять третьому році. Дай Бог, щоб все було тихо, спокійно. На цьому я своє відео закінчую. Бажаю всім здоров'я, заходьте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. Всім до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.